Ірина Омельченко. Валентин і Валентина. Лебедина вірність. Валентин і Валентина познайомилися в школі, сиділи за однією партою. Вони були гарною парою. Високий, ставний, чорнявий хлопець і невисока на зріст симпатична білява дівчина. У школі і поза нею вони завжди були вдвох. Разом готувалися до уроків, у вільний час ходили в кіно та на вечірки. На дні народження рідних, однокласників і друзів всюди були разом. У старших класах почали мріяти про спільне життя і готуватися вступати до політехнічного інституту. Біда прийшла зненацька. Ще у школі Валентина важко захворіла. Хлопець потерпав, звідки воно таке погане береться, за що, чому? Та хто ж знає відповіді на такі запитання. Дівчина постійно лікувалася, а коханий завжди був поруч. Після школи Валя поїхала до рідних за кордон на лікування, пройшла курс і повернулася. Вона не зможе без коханого, поряд із ним їй краще, поряд із ним вона обов'язково одужає. Про політехнічний інститут уже й не йшлося. Валентин вступив до медичного, щоб самому лікувати свою лебідоньку. Молоді далі завжди були разом. Валентин допомагав із лікуванням, завжди намагався чимось розрадити, відволікти від важких думок. Невдовзі побралися. На весіллі було багато людей, батьки, рідні, шкільні друзі та приятелі. Скільки добрих слів було сказано, люди зичили здоров'я, щастя, радості. Валентина постійно лікувалася і нарешті хвороба відступила. Відтак подружжя зважилося на дитину. Валентина завагітніла. Чоловік, як і завжди, не відходив, допомагав, голубив, присвячував вірші коханій дружині. Валя народила хлопчика, згодом другого. Діти були здорові, гарні та добрі. Жінка почувалася непогано та стала мріяти про роботу. Чоловік не погоджувався. Їй треба думати про себе, про своє здоров'я, а не про роботу. Сім'ю він сам прогодує, ще й батьки їм допомагають. А ще жінка давно мріяла поїхати до Львова, подивитися на український Париж. Зібралися й поїхали. Від поїздки були в захопленні: старовинна архітектура, величні храми, пам'ятники, а які затишні кафе, смачна кава, вишукані смаколики. Подружжя годинами гуляло містом, особливо сподобалася йому стара частина. Як затишно, багато квітів, зайдеш у двір, а там невеличка церква чи каплиця, усе доглянуте, всюди прибрано. На відпочинку час летить непомітно, вже й потрібно повертатися. Накупили безліч подарунків та сувенірів і в дорогу. А в дорозі Валентина підхопила нежить. За ним ускладнення, тривале лікування не допомогло.
Своїй Валентині Валентин встановив пам'ятник, милуються лебідь із лебідкою. Щотижня він у своєї лебідоньки годинами сидить біля могили, розповідає про життя, про синів.